Хто і звідки спостерігає за перебігом так званого референдуму у Криму? Бути посередником під час переговорів щодо українського питання та залагодження кризи в автономії зголосився Китай. Тим часом Німеччина називає ситуацію довкола півострова вибухонебезпечною.
К сожалению, украинские власти, украинское руководство, не признавая этого референдума или считая, что этот референдум имеет нелегитимный характер, не предоставляют возможности голосования и принятия участия в референдуме в воинских частях, в том числе здесь, в Крыму.
И не важно, что в Крыму живут в основном русские, крымские татары, украинцы соответственно. Неважно. Надо дать народу право для того, чтобы высказать свое мнение.
Такі заяви виголошували міжнародні спостерігачі, які згодилися моніторити плебісцит у Криму. За процесом волевиявлення стежить 135 неофіційних представників з 21 країни. ЄС і міжнародна спільнота запевняють, окремі громадяни Євросоюзу, які, приміром, приїхали на виборчі дільниці, не можуть висловлюватися за всю Євроспілку. Відповідно ж до ухваленої днями резолюції, нагадаю, кримський референдум визнали нелегітимним. Насправді ж так звані міжнародні спостерігачі на півострові зовсім не ті, кого вдають. Російські спецслужби створили чимало фіктивних організацій за участі нацистських, фашистських і радикально-націоналістичних людей. Основна структура, на базі якої працюють так звані закордонні представники – СІСЕМО, давно відома в Україні. Очолює її Олексій Кочетков. Він працює на Кремль і вже не перший рік продає послуги у країнах СНД. Координатор місії у Криму нині поляк Матеуш Піскорський. Саме він очолює Європейський центр геополітичного аналізу. Та, як пишуть деякі ЗМІ, насправді ж функціонер належить до нацистських організацій. Мало того, подейкують, що він є агентом російського ФСБ. Ситуація довкола Криму вибухонебезпечна. Якщо Росія не змінить позиції, ЄС вже завтра відреагує жорсткими діями. У цьому переконує керівник МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Aushandelbar waren und die Russland zu verantworten hat.
На зустрічі голів зовнішньополітичних відомств Європи дипломат не надто дипломатичним тоном порадив Москві поступитися і, зрештою, змінити вектори руху.
Es ist sowohl völkerrechtlich inakzeptabel,
Інакше Захід вживе рішучих заходів.
Eskalation auch weiter teilzuhaben.
Йдеться про другий етап санкцій проти держави-загарбниці. ООН може обійти російське вето на резолюцію щодо України. Задля цього треба повторно проголосувати документ на засіданні Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй.
Well, European foreign ministers will be meeting on Monday.
Завтра керівники європейських МЗС зберуться з цього приводу.
If the referendum goes ahead on Sunday, then I think we can see a reaction from the European leaders.
Референдум відбудеться, і ми змушені будемо відповісти на агресію. 10 днів давали Росії на владнання ситуації. Наша позиція незмінна і єдина.
There is unity
Сполучені Штати вважають, Кремль заветував проект резолюції, щоб виправдати своє військове вторгнення на територію України.
That that is incompatible with the overwhelming view. If it pursues in an escalatory manner with regard to Crimea and the referendum, the steps that Moscow might take in the wake of a referendum, its diplomatic and economic isolation is going to That is something President Obama has made clear from the beginning, and it is something we hope we don't have to grapple with next week.
Позаяк триває ескалація і Москва таки зважилася на референдум, її дипломатична і економічна ізоляція збільшується. Росія рухається шляхом, супротивним тому, який ми обговорювали на засіданні. Її позиція несумісна з думками більшості людей у цьому залі і з інтересами українського народу.
But as early as Monday, we may have a decision.
Бути посередником під час переговорів щодо українського питання та залагодження кризи у Криму зголосився офіційний Пекін, єдиний з 15 представників, який утримався під час голосування.
安理会在这个时 候搞 决议草案，只能造成各方对立，导致局 势更加复杂。
Ухвалення резолюції нині призведе лише до подальшої конфронтації. Ситуація скрутна. Щоб міжнародна спільнота зарадила, Китай готовий стати посередником в українському питанні. Ми спробуємо зорганізувати конструктивний діалог у реалізації політичного подолання кризи.
这不符合 乌克兰人民和国际社会 的共同利益。
Пекін пропонує три етапи реалізації свого плану: заснування координаційного органу за участі всіх зацікавлених сторін
Le résultat du vote est le suivant.
乌克兰的主张秉 持公正、客观的 态度。
для всебічного обговорення питань, утриматися від будь-яких дій, які призвели б до подальшої ескалації конфлікту.
我们将继续联合。
Міжнародні ж фінансові інститути своєю чергою мусять виробити стратегію підтримки економічної стабільності України.
Résolution n'est pas adoptée par suite du vote négatif d'un membre. Je remercie le représentant de
Українське МЗС вимагає від російської сторони пояснень щодо 40 українців, затриманих напередодні в аеропорті Шереметьєвому. Нагадаю, наших співвітчизників схопили щойно вони прибули до Москви. Сфотографували, провели дактилоскопію і без жодних коментарів або пояснень відрядили назад до України. Вітчизняні дипломати вимагають розслідування інциденту. Ірина Бурс.